В цьому відео я буду виживати на одному чанку у Майнкрафт. Я вже заспавнився, тому давайте будемо добувати дерево. Саме перше, що ми зробимо на цьому одному чанку. Так, тепер перекрафтимо дерево в дошки. Крафтимо палки, тому що верстака я вже скрафтив. Так, ставимо верстака. Так, тепер у нас є сокира, і тепер давайте будемо добувати дерево. Так, ну що ж, давайте будемо дивитися, що знаходиться на цьому чанку. Так, овечка біла, так, і в нас ще є селянин, окей. Я тут бачу ще одну овечку, так, і ще є тут город. Тут є пшениця. Тому саме зараз її нам потрібно добути. Так, добуваємо і зразу зараз засіємо. Так, і тепер просто засіваємо, щоб в нас була їжа на майбутнє. Тому що ми не виживемо без їжі на цьому чанку. Так, і осталася одна штучка. Так, все. Крафтимо дошки, так, і тепер крафтимо скриню. Знаєте, для чого мені скриня? Щоб просто скласти тільки всього лиш пшеницю і насіння. Так, я вже скрафтив собі дерев'яне кайло, тому давайте зараз будемо йти в шахту або добувати камінь. Так, ну що ж, а далі я пішов добувати камінь. Так, нічого я тут не бачу. Я надіявся, що від другого лиця я зможу знайти алмази, но тут їх не видно, на превеликий жаль. Тому йдемо в шахту. Я бачу там світло, тому копаємось туди. За пару блоку я вже маю впасти до світла. Так, я бачу лаву, так. Ламаємо далі. Так, окей, тут всього лиш портал в Енд. Так, чешуйниці, давайте їх зразу побиваємо, тому що вони мені дуже сильно бісять. Так, тут є ще спаун, так, ламаємо його теж. Так, і в нас ні одного перлини. Це нам потрібно буде йти шукати перлини. Так, окей, ну тут більш нічого немає. Так, ну що ж, я думаю, що нам потрібно ще глибше копати, щоб знайти алмази, залізо там і те все. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тому копаємось донизу в надії, що знайдемо щось корисне. Копаємося донизу. Так, я кудись впав. Так, давайте зрозумію. А, я зрозумів, де. Це типа продовження порталу в Енд. Ну, типа ця база від Енда. Ну, да. Тут нічого немає особо корисного, ні скрині, нічого. Тому вирушаємо далі. Так, копаємося. Я знайшов лазурит, тому давайте його зараз будемо добувати. Так, ну що ж, добуваємо. Раз, два. Так, ну тут буде багато, я думаю, лазуриту, тому що з одної штуки випадає набагато більше, ніж одна штука. Наприклад, з алмазів одна, а з лазуриту більше. Так, я вже десь копаюся, надію, що десь щось викопав. Так, я щось викопав. Так, окей, це якийсь біом, я бачив десь раніше цей біом. Так, тут там є скелет. Тому давайте зараз скрафтимо свій біом меча. Так, закриємо проход.
Крафтимо собі меча, щоб рознести просто того скелетона в ноль. Так, ламаємо верстака цього. Так, і йди сюди, скелетон, я тебе просто зараз завалю. Так, я його бачу. Так, просто погнали на його. Так, я надіюся, що з нього може випасти лук і стріли. Я дуже надіюся на це. Так, вбиваємо його, осталося пару удару. Так, все, ну, да, все лиш випали кістки, але нічого страшного. Я надіюся, що ми тут знайдемо алмази, тому що це якась шахта. Я надіюся, що тут не буде більш мобів, тому що вони можуть бути тут. Угадайте, куди я йду? Я йду по своє залізо. Так, їх там, надіюся, що є багато, щоб можна було скрафтити і собі залізне кайло, і ще броню. Знаєте що, я знаю ці ягоди, їх можна їсти, тому давайте його будемо ламати їх. Так, окей, гравій у нас бонус, так. Далі їх ламаємо, так. Я надіюся, що я зможу навіть їх вирощувати. Але в нас буде ферма, тому вони просто нам на деякий час потрібні. Так, остання штучка ламаємо. Так, цю квітку, я думаю, теж зламаємо, ну хай буде. Так, і спускаємось донизу. А тепер збираємо ягоди, які ми ламали. Да, деякі ягоди повипадали із світу, но нічого страшного. Так, тепер просто їх будемо приложимо 12 штучок всього лиш, ну нічого страшного. Ставимо пічку і закидаємо залізо. Залізо у нас переплавляється, тому давайте не будемо тратити часу і підемо далі в шахту, тому що я й до кінця не додивився. Ну, тут є лава, так, спускаємося, так. І так, давайте будемо добре обдивлюватися, так, і тут, напевно, алмазів нема, так як і заліза. Наше залізо вже переплавилось, тому давайте скрафтимо собі залізне кайло і щит. Да, щит нам теж потрібен, тому що він набагато сильніше буде, ніж меч, там, тому що, наприклад, нападе на мене на кріпер, я став на shift і все, мене щит захистив, і я не помер. Забираємо пічку, так, і просто забираємо верстака. І будемо копатися далі, щоб знайти наші алмази. Так, давайте десь тут будемо копатися, надіюся, що я случайно в лаву не впаду, тому що буде дуже обідно. Так, я вам сказав, уже лаву я бачу. Так. І тут десь будемо, в принципі, копатися донизу. Я копався і я знайшов золото. Я надіюся, що воно нам знадобиться. Наприклад, навіть не знаю, для чого нам знадобиться. Чи можна потратити його на броню, чи його зберегти для золотих яблук, ну, навіть не знаю. Так, ну тут всього лише 6 штучок, де десь буде тільки або шлем, або чоботи. Так, я знайшов ще щось. Так, стрибаємо, так. Ой, я бачу алмази. Все, я знайшов алмази, головне спуститися, щоб не померти. Так, ну, виживемо, можна сказати. Так, тут є алмази. Так, і більше тут ніяких мобів нема, надіюся. Ну, вроді нема. Тому давайте будемо добувати алмази. Перша штучка, так, друга, третя, так, і четверта. Так, гаразд. Всього лиш 4 алмази, так, і у нас ще й тут. <clears throat> Так, п'ятий, шостий, сьомий алмаз, восьмий, дев'ятий, 10-й, 11-й і 12-й. Всього лише 12 алмазів. Ну, це, в принципі, непогано, але надіюся, що в майбутньому ми знайдемо їх більше. А тепер просто копаємося далі донизу. Я надіюся, що ми ще знайдемо більше і більше алмазів, щоб нам було на броню і на інструменти. Я вже дуже довго копаюся, я не знайшов ні заліза, ні алмазів, ні вугілля, нічого, просто тупо копаюся. Так, копаємося, так. А, все, бідрок. Ми його ніяк не добудемо. Стоп, що кріпер, так, не взривайся, не взривайся, не взривайся. Ну, я хоча б вижив. Так, знов кріпер.
О, привіт!
Да, ви зрозуміли, для чого мені потрібен щит. Все полагодив, але в мене є одне запитання. Де мої тварини і селяни? Їх просто тут нема. Надіюся, що вони ще заспавняться. Я вирішив розширювати нашу територію, тому що нам потрібно побудувати хатини, зробити ферму і збудувати ліс. Для цього я добував дуже багато камню і розширював територію. В цій території вже почалися спавнити моби, і вони просто падають донизу. Я не розумію, як вони просто так падають. Ось я вам показую, один кріпер вже біжить за мною і зомбі. Так, стоп. А, я зрозумів, тобто кріпер підірвався і відкинув другого кріпера донизу. Да ну знову кріпер, вам що тут медом помазано? Стоп. Що це овечка зробила? Десь тут є ендермен. Я тільки що побачив, він десь телепортувався. Так, де він, де він? Ну десь він тут бачив, він десь тут, типу, стояв і кудись телепортувався. О, ось ви бачите, оце його, якби називається, його знаки, що він тут був. О, його можна вбити і випаде один блок землі. Це нам потрібно буде дуже сильно. Я його вже вбив, так, і тепер нам потрібно просто переждати цю ніч. Наступив ранок, я добув дуже багато дерев і заспавнився моби. Заспавнилося дві овечки і дві свині. А далі я вирощував і зрубав всі дерева. І так робив по кругу. Потім я просто заганяв овець в свій забор. Далі добував дуже-дуже багато землі. Просто подивіться, скільки заспавнилося вже мобів. І нам потрібно якось їх побивати. Так, пауки нам дуже сильно потрібні будуть. Так, скелетони, в принципі, теж, тому вони всі корисні. А далі я просто не знав, що робити, тому просто сховався в хатині. Далі я знову продовжив добувати, добувати і ще раз добувати землю. Дуже-дуже багато. І далі будував площу. Знаєте що, біля мене заспавнився торговець. Так, що ти продаєш? Ну, ти продаєш все за ізумруди, у мене поки місць ізумрудів нема. Тому поки місць постой тут.
Давайте я вам покажу, що в мене покамість вийшло. Ось така в мене покамість дорога. Ну, я її потім полагоджу, зроблю нормально. Ну, давайте будемо далі працювати. Наступила ніч, і зразу торговець сховався. А на те палить не буду. Ну, вроді зомбі дуже далеко, ну ладно. Просто подивіться на цього скелетона, він просто полетить. Ну, все, до побачення. Так, а нам потрібно якось далі переждати цю ніч, тому що моби лізуть кругом. Але давайте далі будемо добувати, в принципі, землю. Так, ідемо. Так, знову кріпер.
О, привіт!
Да ну. Знову. Я вже все заляв водою, тому можемо тут вже вирощувати пшеницю. Я дуже сильно потратив багато часу, щоб це все засадити, щоб це все виростити разом, щоб просто моби, це все кріпери не взривали, я його все це возновлював. Ну, у мене все вийшло. Ще один торговець, що ти продаєш? Так. Ну, ти вроді ресурси вже получше продаєш, але в мене все одно нема смарагдів. Тому ти покамість нам не потрібен, тільки пісок знадобиться і може тиква. Ну, покамість стой тут. Так, а я буду йти і будувати хатини, як я й казав. Будуємо першу хатину. Просто подивіться, моя ферма вже виростає і ліс теж росте. Ну, давайте зараз будемо зробити всі дерева, які виросли, і заново засаджувати. А далі я добудовував хатини. Ось така хатина в мене вийшла. Так, знаєте що, я знайшов ще лазурит, я просто тут добуваю дуже багато діориту, тому що я хочу побудувати хатину з діориту. Тому погнали далі добувати діорит. І перекрафчуємо в полірований діорит. Тут я добудовую вже четверту хатину. Знаєте що? Тут в мене починають виростати дерева. Тут ще разом лами є. І ось так в мене покамість виходить. Ну, хатини, в принципі, непогані, вони ще не добудовані. Ну, виходить непогано, так сказати. Ну, можете оцінити в коментарях. Так, і я вам ще хочу дещо показати. Просто подивіться, який у мене город. Просто подивіться, який це город. У мене вже знову повиростали дерева, вже майже вся ферма виросла. Осталося її тільки розмножувати. У мене тут є три лами, чотири лами, які на мене дивляться. Ладно, окей. Тому давайте просто далі добувати дерево і робити те, що я і робив. Тепер збираємо весь урожай і будемо його знову засаджувати. Але його вже буде набагато більше.
Засаджуємо весь город. Так, і ось цього лиш мало, тому що нам потрібно буде дуже довго часу ждати, щоб все виросло, знов засадити і так розмножувати нашу ферму. І мені вже хватає цього хліба. Ну що ж, я вам зараз покажу, що в мене вийшло за цей час. Ну що ж, погнали! Ось таке у мене міні-село вийшло. Ось так, в принципі, гарно, я думаю, я побудував все. Так, і така в мене ферма, в принципі, там є вулики вже повиростали, чи як вони там. Ну, просто появилися. Так. Ось такий у мене інвентар поки мій зараз, тому що я потратив дуже багато часу, дуже багато ресурсів, весь залишок. Ось ці ресурси у мене в скрині, тому всім пока.